На прем'єрний показ художнього фільму «Буча», який відбувся в Одесі сьомого листопада, зібралися військові, ветерани, молодь, волонтери, одесити й переселенці. Усі різні люди, кожного з яких військові дії в Україні торкнулися по-своєму. Трагедія в Бучі вже стала сторінкою української історії.
Цей фільм для мене в першу чергу не про те зло, яке е, чинить наш страшний і е, безпринципний ворог, а скорше про добро і любов, та, яка надихає, яка мотивує, яка надзвичайно робить е, ті чудеса, якими ми дивуємося і через які хочемо відповідати любов'ю на любов.
Хлопці просто привезли їжу.
Гражданин какой страны?
Казахстана.
Воєнна драма «Буча» має за основу реальну історію громадянина Казахстану, який рятував українців від окупантів. Його роль виконав польський актор Цезарій Лукашевич. Режисурою займався Станіслав Тіунов, для якого це дебют на великому екрані. Одесит Олександр Щур написав сценарій, а також продюсував картину «Буча».
Вона розповідає реальну історію людини, громадянина Казахстану, який врятував більше двохсот українців. І в фільмі показується насправді єдність українців на початку війни, як ми змогли тоді зробити диво, коли всі давали Україні три дня, змогли відстояти і звільнили Київську область і прилеглі райони від окупантів.
Ты и есть тот самый казах?
Да, я казах. И горжусь этим. Хочешь автограф?
Я хочу спасти эту страну и не остановлюсь ни перед чем. Мы получим все, только погибнут тысячи, причем невинных.
Під час створення діалогів використовувалися перехоплені українськими спецслужбами розмови. Творці намагалися зробити фільм максимально реалістичним, водночас уникаючи моментів, які повторно травмували українців. Але це не просто сторінка нашої історії, це сторінка нашого життя, наголошують глядачі.
Насправді фільм складний, і підібрати якийсь інший епітет тут насправді дуже складно, тому що він про наболіло, він про те, що відбувається у нас сьогодні, і спостерігати, дивитися його просто з якимись емоціями як спостерігача дуже складно. Ми розуміємо, що ми всі це переживаємо, і особисто я через себе пропускала ну, практично кожен кадр, тому що ну, дійсно воно болить. Я думаю, що багато всі українці мене зрозуміють.
До української прем'єри творці фільму представили свою роботу в США, а також влаштували спеціальний показ у Бучі для тих, кого врятував прототип головного героя, справжній Костянтин Гудаускас. У кінотеатрах Одеси фільм «Буча» в прокаті триватиме по тринадцяте листопада. Надія Панкратова, Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.